Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. Комбінат комунальних підприємств працює в місті над поливом та прибиранням вулиць. Про це у нашому сюжеті.
Сьогодні субота, 6 ранку, а техніка вже працює в місті 2 години. З 4 часов ранку вся техніка, це поливомиючна машина, екскаватор, щітка, трактор-щітка працюють в місті. Працюють, щоб фастівчани, які будуть йти на роботу, будуть йти на базари, будуть йти просто по місту, щоб могли пройти, не дихаючи пилю, якої насобиралося гранвідсіву за зиму, і коли їдуть машини, утворюється великий пиль. Менше, ніж 10 днів назад ми вивозили ще сніг, лід із міста, а зараз нам потрібно привести місто, щоб воно стало охайним, чистим, красивим і зазеленіло.
Валентина Адольфівна висловила щиру подяку усім тим, хто долучився до прибирання та допоміг навести лад в місті після такої довгої та складної зими. Це такі підприємства та організації, як суд, прокуратура, магазин «Старий гастроном», вечірній ринок, телеательє, санепідемстанція, парафія Святого Миколая, школа народної майстерності та інші. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал АСТВ.